В сьогоднішньому відео ми будемо створювати ось такі от крутезні колекційні іграшки з потрібними предметами, які будуть лежати поруч. Для цього нам з вами знадобиться Gpt чат, доступ до інтернету та будь-який пристрій. Відкриваємо будь-який браузер, в пошуковій або в адресній строці прописуємо саме Gpt чат, після цього натискаємо Gpt чат, входимо сюди за допомогою власного Google аккаунту. Звертаю увагу, що в мене безкоштовна версія Gpt чату, тому я можу за один день зробити п'ять таких фото. І для того, щоб створити свою власну таку іграшку, нам потрібно буде підготувати потрібний промпт, тобто текст з налаштунками, я його додам в описі під цим відео, а також фотографія власна або будь-якого персонажа, якого ви хочете відтворити. Я ж буду використовувати фотографію актора з серіалу «Надприродні», це Діна Вінчестера або ж Дженкінса Еклза. Я вже підготував саме дві його фотографії, і зараз мені потрібно спочатку буде попрацювати саме з промптом, трішки його налаштувати, а потім завантажити фото і дочекатися результату. Давайте розпочнемо якраз таки із промптом. Я вставляю потрібний промпт до нашого запиту в G P T, і він тут поділений на декілька блоків. Зараз по кожному із цих блоків ми з вами пройдемось. Перше, це у нас фігурка. Преміальна три D-фігурка, виконана з soft-touch пластику, персонаж у повний зріст, статична поза. Ось тут якраз таки ми вже можемо починати щось змінювати, а саме прописати, у якому зрості або в якому положенні саме буде наш персонаж, та яка саме буде в нього поза. В позі ми можемо вказати, що він буде стояти, сидіти, лежати, або ж, наприклад, що він буде щось тримати в руках. Тобто нам це потрібно буде детально прописати. Якщо ми там хочемо, щоб поза була стоїть людина в повний зріст і натискає на телефон, тоді ми це так повністю і прописуємо. Поки що ми залишаємо саме статичну позу. Наступне йде це зовнішність. Повністю відповідає людині з фото, збережені всі пропорції тіла, риси обличчя, колір очей, форма губ і зачіска. Тут ми також можемо вносити деякі зміни, наприклад, вказати, який саме це буде колір очей, який, наприклад, буде колір губ, або яка буде зачіска, і так само ми можемо вказати саме не тільки форму нашої зачіски, а ще й її колір, для того, щоб це також у нас змінилось. Після зовнішності у нас іде пункт одяг. Тут у нас прописані такі налаштунки. Одяг ідентичний тому, що на фото, включаючи матеріали, текстури та посадку. Тут також ми можемо внести зміни для того, щоб у нас був одяг інший, а не той, який був на фото. Тобто, якщо ми хочемо змінити футболку на сорочку, а не так, щоб це було на фото, то ми тут так і прописуємо, що замість футболки у нас є сорочка в певних кольорах, візерунках і так далі. Тобто повністю детально це все прописуємо. Після цього у нас іде такий от пункт. Але все виконано у мультяшному стилі Disney. Отут звертаю увагу, нам потрібно буде з вами самостійно вказати, в якому стилі буде виготовлена наша фігурка.
У мене тут наразі вже виготовлення із стилю Disney, ви ж можете вказати будь-який інший стиль, який вам хочеться. Це там в'язана фігурка, блочна фігурка, більш такий реалістичний варіант із Сімпсонів, Майнкрафту і так далі. Тобто нам тут потрібно детально прописати, який стиль ми використовуємо для нашої майбутньої фігурки. Якщо обрали, продовжимо. Після цього у нас буде додаткові налаштунки, що до цього стилю буде вказано з якими лініями та спрощеними формами, але з високим рівнем деталізації, щоб це було деталізовано, насичено та красиво зроблено. І на цьому якраз таки у нас завершується створення нашого персонажу. Далі у нас йдуть налаштунки по коробці, в якій буде саме створений або ж лежати наш персонаж. Тут у нас так воно і підписано: коробка. Спереду прозорий пластик, задня частина картонки. Тобто спереду буде звичайний пластик, який буде прозорий для того, щоб ми бачили, яка саме фігурка у нас всередині, а позаду буде картонка е, по типу звичайної квадратної коробки. Всередині формована вставка, що точно повторює силует персонажа. Тобто це вставка, в якій буде лежати саме наша фігурка і кожен предмет, який буде розставлений поруч з нею. Оформлений у зелених тонах, що гармонізує із образом на першому фото. Ось тут якраз таки також ми можемо внести деякі зміни, це змінити, в яких кольорах або в яких тонах буде у нас наша коробка. Ми тут можемо вказувати кольори через кому, один колір, або ж вказувати певні, скажімо так, стилістики, тобто градієнту. Ну, от я хочу, щоб це у мене були, наприклад, червоно, червоно-білі або у червоно-білих тонах. Можна також після цього, після коми прописати ось тут от з додаванням градієнту. Нагадую, що градієнт – це у нас плавний переход від одного кольору до іншого. Якщо це вам не подобається і ви не хочете так зробити, тоді залишаємо просто у червоних та білих тонах. Наступне іде у верхній частині упаковки ім'я персонажа. У цих от лапках ми вказуємо саме ім'я нашого персонажу, або ж наше ім'я, або так, як ви хочете підписати вашу фігурку, щоб саме на верхній частині коробки було це прописано. Ну, так як це у мене Дін Вінчестер, тому я так і прописую, що Дін Вінчестер. Звертаю увагу, що в деяких моментах ім'я може писатися як українською, так і англійською. Якщо ви хочете, щоб це було сто відсотків англійською мовою прописано, то за лапками додаємо дефіс і прописуємо, що українською мовою. І тоді G P T зрозуміє саме, на якій мові потрібно буде відтворити цей текст. Виконане футуристичним, але пласким шрифтом. Тут так і залишаємо, нічого не змінюємо. Після цього ми вже можемо створити нашого персонажа, але біля нього ми можемо також додати аксесуари, які будуть гармонічно поєднуватись саме з нашим персонажем. Для цього у нас є додатковий пункт, це аксесуари. І тут у мене прописане місце для декількох аксесуарів. Е, краще за всього робити п'ять або менше п'яти, для того, щоб вони були поруч та не займали велику кількість місця біля нашого персонажа.
І так, я вже підготував собі списочок аксесуарів, які я хочу вказати біля своєї фігурки. Вам же даю пораду. Якщо ви хочете, щоб G P T правильно підставив ту або іншу фігурку саме у вигляді аксесуару, то нам потрібно максимально точно це вказати. Наприклад, якщо це у нас там iPhone п'ять, тоді ми це прописуємо, що iPhone п'ять. Якщо ми пишемо, що це телефон, тоді він буде рандомно підбирати певний телефон, який сам захоче. Якщо ж ми вкажемо там Samsung Galaxy ес тридцять два, то він його знаходить і на базі пошуку в інтернеті буде відтворювати вам таку фігурку поруч. Якщо ви хочете там кепку Nike, тоді він підбере вам підходящу кепку певного кольору, якщо ви це все прописуєте, і так далі. Тобто так само ми повинні максимально точно вказати, якого це буде кольору, яка це буде модель і що це саме буде за фігурка. І воно потім це все відтвориться у вас саме біля вашої фігурки. Я ж зараз тут трішки пришвидшу, і одразу ми побачимо результат уже після того, як я вкажу всі свої аксесуари. Так, після цього я вказав всі наші п'ять елементів, які я хочу бачити біля свого персонажа, листаю трішки нижче і дивлюсь, що кожен предмет виглядає максимально реалістичним, як справжня річ у зменшеному розмірі. Тобто, коли ми вказуємо ці всі наші аксесуари, G P T знаходить фото в інтернеті і на базі них потім генерує біля нашого персонажа аналогічний, скажімо так, аксесуар. І останнє — це у нас формат зображення, співвідношення сторін дев'ять на шістнадцять, висока деталізація, реалістичне освітлення та якісні текстури. Тут ми нічого не змінюємо, залишаємо так, як воно є. Тепер же, після того, як ми написали наш промпт або ж змінили його, ми його копіюємо і відправляємо запит нашому G P T. І якраз таки G P T видало нам ось такий от варіант відповіді, що, будь ласка, надішліть фото, яке потрібно використати як основу для зовнішності фігурки. Звертаю увагу, це правильний варіант відповіді від G P T, тому що є ще два варіанти. Це перший, він одразу вам створює цю фігурку. Другий, він видає нам помилку, що не може створити таку фігурку. І третій, це якраз таки правильний, коли він запитує у вас фотографію, на базі якої буде розроблено вашу фігурку. І тепер нам потрібно буде завантажити фото та зачекати деякий час, поки створиться наша фігурка. Я вже підготував зображення Діна. Відправляю його до G P T, чекаю, поки воно завантажиться, і відправляю якраз таки для того, щоб на базі нашого підготовленого тексту і нашого фото спрацювала генерація та створилась, власне, наша три D фігурка. Відправляємо фото і чекаємо тепер, поки G P T зробить нашу фігурку. Воно може генерувати в ось такому віконечку, може також зробити, що буде прописуватись це англійською мовою, от як зараз у мене змінилось, але у нас тут є анімація, це каже про те, що процес створення та генерації такого зображення у нас є, просто ми зараз стоїмо в черзі. Це може зайняти у нас від трьох до п'яти хвилин. Ми з вами ж продовжимо, коли отримаємо, власне, готову фігурку. І після того, як ми зачекали деякий час, отримаємо ось такий от варіант готового нашого Діна Вінчестера в три D форматі як колекційна фігурка.
Але ми бачимо, що тут чомусь у нас створилася саме не одна імпала, а дві, але це можна буде пофіксити, просто прописавши трішки нижче, що на зображенні або ж біля нашої фігурки повинна бути саме одна імпала, тобто один автомобіль. А так, в цілому, фігурка у нас є, він на себе схожий, в одязі в тому, що у мене є на фото, є кулон, пістолет, мачете, щоденник шкіряний та дві імпали. Ну, за імпалу я тільки що розказав. Таким чином, ми з вами отримали нашу колекційну 3D-фігурку за допомогою підготовленого промпта зі змінами, а також власного фото або фото будь-якої людини, на базі якої ми хочемо створити ось таку от фігурку. А я ж буду вам вдячний за те, що ви підпишетесь на канал, поставите лайк, а також напишете коментар під цим відео, чи вийшло у вас створити власну фігурку.